Як ви самі переконуєтеся, ви знаходитеся не в ботанічному саду якогось Китаю чи іншої держави, ви знаходитеся в селі Спас, що на Коломийщині, і така унікальна природа лише є тут. І у такі унікальні чайочки з лікарських рослин ми робимо для Джерелії. Ось ви бачите, я перед собою тримаю в руках чай «Здорові нирки». І вся ця ботанічна скарбниця входить до цього фіточаю. Власне, і в ньому ми бачимо квіточки споришу, брусниці, малини, ожини. Це все те, що ви бачите кругом. І воно є цілюще для вашого здоров'я, бо, власно, ця земля енергетична, це земля прадавньої трипільської культури і уславленим монастирем, де збиралося зілля. І для вашого здоров'я це буде надзвичайно популярно, не тільки популярно, а кожна рослинка вилікує чи ваші нирки, чи ваш зір, чи печінку, чи серце. Тож, як ви бачите і переконуєтеся, ця унікальна продукція власно виробляється в селі Спас, що на Коломийщину, і тільки для Джерелії.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо.
Цілющі напої у вигляді чаю чи у вигляді цикорію могли вам смачно смакувати, треба їх вміти правильно приготувати. В першу чергу вам необхідно взяти блюдечко, в якій прикип'ячена вода, бажано, щоб воно було з фарфору, тому що гарно зберігається тепло. Перш ніж почати процес чаювання, необхідно гарячим крутим кип'яточком гарнесенько пропарити наші горнятка, для того, щоб в них зберігалася та енергетика і тепло. Коли ми пропарили наші горнятка, тоді ми беремо те, що нам необхідно для нашого чаювання. От ми беремо, нам необхідно, наприклад, є фіточай для зору, для покращення зору. Він не може вилікувати зір, а от покращити він може. Для того ми беремо фільтрувальний пакет, який ви бачили недавно на виробництві, і від лісу в процесі лягає до нашого блюдечка. Засипаємо кип'яченою водою і даємо йому можливість настоятися десь 5-8 хвилин, так як звичайно пише в інструкції. А властивості цілющі в інструкції також написані цього продукту. І зверніть увагу, коли ви Бачили весь процес виробництва. Споживач все ж таки подумає, скільки платити за такий продукт. Як ви бачили, це непростий процес виробництва. Від лісу, поля до сушарок, після сушарок на подрібнення, після подрібнення до виробничих цехів і, власно, до вас, до споживачів, підходить такий унікальний продукт. Але це продукт чисто екологічної території, продукт має багато можливостей і енергетики. І, власно, він може коштувати не тільки, як ми говоримо, 5-6 гривень, тому що це такий продукт, якась може неякісна лікарська сировина коштувати. А якщо чисто екологічних територіях зібрана, є багато ручної роботи, якщо порахувати ці всі затрати, то менше по собівартості в межах 20-30 гривень коштувати не може. Тому що ви бачили дійсно правдивий процес виробництва тієї ручної роботи, тієї душі, тієї енергетики, яка вкладена в даний продукт.
Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухна.